Друзі, ну що? Прийшла черга до Horst. Прийшла черга його L чотириста чотири U. Рівнесенька підлога, колеса сім і п'ять, шістнадцять передні, одинадцять і два на двадцять чотири задні. З довантажувачами, до речі. Двигун К М чотириста дев'яносто, перемикач маси зручний, система фільтрації покращеного вже типу. шість довантажувачів попереду. Гігантський міст передній. От таким от чином виглядає. Реверсу немає, коробочка тут іде чотирьохступочка. Кермо регулюється, сидіння з високою, з високим сидінням, широка спинка, примусова гідравліка. Яблука тут у нас ідуть без змінних крюків. Вал відбору отакий от на шість шліців, як зазвичай. Причіпний вузол не дозволяє одночасно працювати з валом відбору. Розподільник трьохсекційний з ним плаваючим. Додатковий бачок мастила є, бачите, з рівнем. Ну і от таким от чином виглядає даний тракторець. Давайте, для того, щоб переконатися, що тут нулики, обнуляємо і будемо заїжджати. Так, запускаємо тракторця. Глушиться ось глушилкою. Перша передачка і поїхали. Для того, щоб дізнатись ціну, подзвоніть нам за номером телефону, який бачите на екрані. А вагу зараз ми з вами будемо споглядати. Клас! Друзі, одна тисяча шістсот десять кілограмів маса трактора Horst L чотириста чотири U. Дуже хороша вага, як для такого трактора. До речі, колеса, по-моєму, дванадцять і чотири. Я помилився трохи. дванадцять і чотири на двадцять чотири. А, ні, не помилився, одинадцять і два, бачите? Все чітко вірно. До зустрічі в наступних відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Бувайте здорові, очистите крові.